Дев'ять непопулярних думок про інвертор. Сиди і кажи. Ні, кажи і біжи. Підкажи.
Та не сиди, не пизди вже, блін.
А, ну ладно. Інвертор.
Не чарівник.
А чому?
Чайник, мікрохвильовка, мультиварка, індукційна плита, мінус інвертор.
Дешевий.
Не обов'язково вигідний.
Чому?
Сука, забув, бля, прикинь.
Дешевий.
Не обов'язково вигідний.
Чому?
І з першими морозами і з блекаутом дізнаєшся.
Акумулятор, інвертор, БМС.
50% успіху.
А інші 50%?
Гроші. Ми в кінці програми скажемо, куди нести.
Автомобільна акумуляторна батарея.
Вообще не варіант.
Чому?
Да потому що ти сам сказав, автомобільна акумуляторна батарея.
Ні, ну так. Балкон взимку.
Ворог інвертора і акумулятора.
А влітку сусідів.
А чому?
Тому що я бучки кидаю, коли курю.
А, більше кіловат?
Не означає краще.
А чому? А то, що ти 6,5 кіловаттний інвертор, блін, поставив на роутер.
Це ще ні про що не каже, Ігорюк.
Ти вже 4 роутера нахрен зламав, блін.
На стінку повісь.
Кого?
Ну не інвертор же.
Директора? А чого він не повісив інвертора?
Генератор.
Не інвертор.
А чому?
Вже 2 дня думаю, чому питаю, відповіді нема ще в мене. То з бензина, то з літія.
Принаймні, знаєш, зовнішньо не зовсім схожі.
А роблять одне і те ж.
Напишіть нам в коментарях, чому генератор не інвертор.
Да потому що генератор не інвертор, блін.
Свої варіанти присилайте.
Чистий синус.
Вітаю, коли помив.
Кого?
Синус.
Я ж не про те.
Чистий синус — це ж залог хорошого сексу. О!
Красивого світла.
Купувати під час блекауту. Це чисте лахавство, да, Андрюша?
Що вообще тут началось?
Сидить воно тут з чистим синусом мені потякає, блін.
Да, я купив інвертор втричі дорожче, чим треба було. І батарейку в 4 рази. Чекав 4 місяці.
Так що тепер? Сидить воно з чистим синусом тут.
Що, треба було в Radio Shop прийти і купити.
Знайшов що там. Да. Ти ще скажи, пишіть в директ.
Ага.
Так от, народ, пишіть в директора.
Якого кольору у вас синус? О, в смысле,
У вас чистий синус чи не зовсім чистий?
Тільки фото не присилайте.
Директор?
Да.
А чого ти сразу не сказав?
директора не тільки чистити синус, но й обслуговувати генератор раз на день.